Два комерційні приміщення в сумі шістдесят вісім квадратів за тридцять три тисячі п'ятсот доларів всього лиш. Дуже вигідна пропозиція для здачі під оренду і заробляти на пасивному доході. І так, ось бачите, я зайшов в тамбір, це ок-, окремий вхід, і отут два приміщення. Перше, у нас тут така кімната з вікном і санвузол. Обігрів за рахунок теплої підлоги, як ви бачите, стіни пошпакльовані, зроблений базовий такий косметичний ремонт стартовий. І друге приміщення я зайшов. Тут також різні такі повороти, можна поставити столик, гардеробну зробити. І так, тут кімнатка раз і кімнатка два. І також свій санвузол. За тридцять три п'ятсот, шістдесят вісім квадратів, два входи, вигідне вкладення під інвестицію. Можна придбати по єОселі, можна придбати під розтермінування. Перший внесок п'ятдесят відсотків. Знаходиться в Гостомелі по вулиці Вереснева, двадцять два А. Запрошую на перегляд.